Привіт, дорогі друзі! Сьогодні неділя, ми приймаємо фонд благодійний Move Ukraine, який фінансує реабілітаційні центри, а компанія Budmall будує. Неділя, наші хлопці далі працюють. І уявіть собі, 200 метрів квадратних приміщення вже стоїть. Завтра вставляємо вікна. Так що працюємо разом заради нашої перемоги і заради відновлення здоров'я нашим хлопцям і дівчатам з передової.
Move Ukraine – це про неймовірну силу та світло. Люди цього фонду створюють домівки для тих, хто втратив усе, будуючи соціальні квартири, реабілітаційні центри та реконструюючи будинки під ключ. Команда BUDMALL CENTER завжди підтримує такі ініціативи, адже відбудова України – це наша спільна місія. Це була надзвичайно продуктивна та натхненна зустріч. Ми відвідали виробництво, бізнес-центр «Атріум», офіс життя в стилі еко та етногалерею «Спадок». Щиро дякуємо за вашу енергію, цінності та внесок у майбутнє нашої країни. Разом ми здатні на великі справи.